Зараз всі абоненти наші, які є абонентами по водопостачанню, отримують воду у цілодобовому режимі. На кінець минулого року із 9 водозаборів міста лише 6 водозаборів працювало у цілодобовому режимі. Водозабір Севастопольський, Чинадіївський та Івана Франка працювали у погодинному графіку. Зимою нам вдалося перевести Севастопольський водозабір в цілодобовий режим роботи. Після цього весною ми поміняли трошки схему подачі води в місто. І нам вдалося забезпечити Чинадіївський водозабір також цілодобовим режимом подачі води. І на минулому тижні ми завершили роботи по будівництві нової реверсної лінії від водозабору Івана Франка, що також дало змогу забезпечити даний водозабір і район, який він обслуговує, цілодобовим режимом водопостачання. За цей рік ці три водозабори додатково десь біля 110 вулиць отримало ще додатково цілодобовий режим водопостачання. В цілому, якщо говорити в процентному відношенні по абонентам, які користуються з тих водозаборів, то на кінець минулого року цілодобовий режим водопостачання отримувало приблизно 65% мукачівців, абонентів. Зараз це 100%. Практично всі наші абоненти отримують воду в цілодобовому режимі.